Урочистий мітинг біля вічного вогню слави, традиція якої у Ковелі дотримується щороку з часу заснування свята Дня міста. Минулої неділі до Ковеля прибули представники обласної влади, духовенства, делегації сусідніх міст і держав. В центрі уваги – люди з бойовими медалями та орденами, серед яких на святі можна було зустріти і ветеранів сорок сьомої армії, учасників боїв за визволення Ковеля. Мітинг відкрив заступник міського голови Борис Зінчук. Після звуків державного гімну присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих в боях за перемогу у війні з фашизмом. На мітингу виступив ковельський міський голова Ярослав Шевчук.
Дата шостого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року назавжди поселилась в наших серцях та душах. Цей день ми святкуємо свято живих героїв, день пам'яті про тих, хто віддав своє життя заради свободи рідного краю, свято мирного сьогодення і щасливого майбутнього. шістдесят років ковельчани, жителі міста, свято бережуть пам'ять про ратний подвиг учасників Великої Вітчизняної війни, які визволяли Ковель від іноземних загарбників.
З ювілеєм визволення ковельчан та гостей міста також привітали заступник голови обласної ради Василь Струк, голова Ковельської районної ради Павло Ющик, єпископ Володимир Волинський і Ковельський Симеон, єпископ Луцький і Волинський Михаїл. Голова обласної ради ветеранів війни, праці та збройних сил Микола Капітоненко зачитав привітання від одного з учасників звільнення Ковельського краю від фашистів Героя Радянського Союзу Всеволода Клокова. Чимало щирих сердечних вітань прозвучали в той день на адресу ветеранів, визволителів, які і сьогодні є активними громадянами своєї країни, наставниками молоді, символом незламного духу і віри в перемогу добра над злом. Хвилююче звучали на меморіалі і пісні у виконанні хору ветеранів. Мітинг завершився покладанням квітів в пам'яті до підніжжя меморіалу слави. Згодом центральною ареною свята стає площа перед будинком рад. Серед гостей церемонії відкриття свята можна зустріти багатьох поважних посадовців. Наприклад, заступника голови Волинської облдержадміністрації Степана Родича, представників дипломатичного корпусу, надзвичайного і повноважного посла України у Литовській Республіці Бориса Клімчука, генерального консула Росії у Львові Олександра Чуплигіна, генерального консула Польщі у Луцьку Войцеха Галонську, представників духовенства. Гостями святкових торжеств також були делегації з міст побратимів Хелма, Республіка Польща, Ржева, Росія, міст Бжек-Дольний, Польща, Барзенхаузен, Німеччина, Утена, Литва. У привітаннях на площі йшлося як про героїчне минуле Ковеля, так і про сьогоднішній день міста, який є своєрідною візиткою Волині, має чимало здобутків і прекрасних традицій. Слова вдячності звучали на адресу ветеранів за мужність і героїзм, за безмежну віру в перемогу і сьогоднішнє мирне небо над містом. Зовсім недавно війна знову нагадала про себе жителям Ковеля. сорок вісім годин місто в напруженні спостерігало за спецоперацією із знешкодження підводного арсеналу авіабомб, виявленого на дні річки Тур'я. Люди, які виконували цю небезпечну роботу, в день міста отримали з рук міського голови Ярослава Шевчука відзнаки за відвагу у надзвичайній ситуації. А заступник командира аварійно-рятувального загону Міністерства надзвичайних ситуацій з Рівного майор Ігор Горбатюк отримав посвідчення та нагрудний знак почесного громадянина міста. Рішення про це напередодні затвердила сесія Ковельської міської ради. Загалом на іменини міста зібралося чимало гостей, і кожен міг вибрати заняття до душі. Наприклад, подивитися на таке цікаве і яскраве дійство, як парад артистів художньої самодіяльності та фізкультурників по вулиці Незалежності. Впродовж усього святкового дня у центрі міста відбувалося чимало цікавого. Концерти на літній естраді парку культури і відпочинку зацікавив прихильників аматорського мистецтва таких колективів, як народний ансамбль пісні і танцю «Лісова пісня», народний самодіяльний хор «Криниця» комунального підприємства «Ковель Тепло». Саме тут звучали і улюблені пісні у виконанні хору ветеранів. Почесну естафету господарів згодом підтримали і гості свята колективі народної самодіяльності міст Хелма та Ржева, музиканти з обласного центру. Юні ковельчани могли спробувати себе у велоперегонах, організованих за сприянням міського благодійного фонду підтримки та розвитку молоді. Позмагалися на біговій доріжці. Веселий дитячий сміх та посмішки визначали обличчя свята і у міському палаці учнівської молоді, де відбулося чимало захоплюючих ігор та вікторин. А різнобарвний і цікавий дитячий світ того дня був відображений на асфальті. У намальованих фантазіях дітей, учасників загальноміського конкурсу «Малюнка на асфальті». У парку культури і відпочинку діяли й інші виставки, зокрема, робіт вихованців гуртка «Творче коло» міської громадської організації «Реабілітаційний центр», учнів художньої школи, виробів і продукції міських підприємств, установ та народних умільців. У міському історичному музеї діяла виставка з пам'яттю про незабутнє, в експозиції якої можна було побачити чимало цікавих документів, фотографій та спогадів ветеранів сто сімдесят п'ятої Уральсько-Ковельської червонопрапорної ордена Кутузова стрілецької дивізії. Своє мистецтво ковельчанам та гостям свята презентували й учасники міжнародного пленеру художників «Мистецтво прикордоння». Ковельська молодь могла виплеснути свої емоції на концерті молодіжних рок-груп на площі перед Палацом культури імені Шевченка. До пізнього вечора містом володарювала святкова фієста, а завершило свято у Ковелі традиційним вечірнім феєрверком.